О, ні! Лише два рази вдягли кофтинку, а на ній вже повно катишків. Вони з'являються з часом на всьому одязі, який ви так любите, та псують його зовнішній вигляд. Цей светр був ідеальним, а тепер він страшний. Такому одягу місце на смітнику, чи ні? Найбільший прорив у галузі догляду за тканиною, і вам не потрібно викидати улюблений одяг. Представляємо Глінер – універсальний пристрій для видалення катишків. Подивіться, як дивовижно Глінер видаляє катишки, повертаючи ваші речі до життя. І ваш улюблений одяг знову як новий. Розроблена для професійних хімчисток унікальна технологія Глінер тепер стала доступною і для нас, та ще й за невеликі гроші. Найголовніше – це швидко і просто. Рахуєте до трьох, і ваш одяг очищено. Секрет у системі безпечних лез. Три спеціально розроблені леза для швидкого, легкого та акуратного видалення катишків. Тож ваш одяг ідеально відновлюється без пошкодження волокон. Лезо один спеціально створене для великих катишків, лезо два для середніх катишків і лезо три для тонких та ніжних тканин. Переверніть Глінер і використовуйте його вбудовану щітку для видалення ворсу. Він легко прибирає шерсть від собак та котів за секунди. Глінер діє на будь-якій тканині. Відновлюйте светри, пальта, штани, футболки, костюми та багато іншого. Глінер діє на диванах, подушках, ковдрах тощо. Видалення катишків вручну не лише триває довгі години, але й створює ще більше катишків у результаті розтягування волокон. А прилади на батарейках відомі тим, що пошкоджують одяг. Ой, ви можете витратити сотні, навіть тисячі гривень на заміну гардеробу. Або ви можете заощадити та просто придбати Глінер. Вашу проблему вирішено, та ще й за таку мізерну вартість. Вбережіть лише одну з ваших улюблених речей від смітника, і Глінер вже окупить себе. Ви отримаєте Глінер чотири в одному, три спеціальні насадки та щітку для видалення катишків, а ще мішечок для подорожей. Телефонуйте просто зараз та зробіть свої речі оновленими.